Поки я робила підготовку, доставала із шкафа все необхідне. Будемо зараз з вами збирати хлопців. Завтра вони їдуть до себе додому. От. Насінинка. Ко-ко, що ти наробила, донечка? Хто це наробив? Чи ти наробила? Признавайся. <laughs> Ну, таке. От. Красота! Ай, діти погралися. Доброї ночі. Я, як завжди, все допізна дотягнула. Зараз вам швиденько покажу. У нас завтра їдуть два пташенятки, Катюшкін і Ріо. Вони вже їдуть до себе додому. Тому швиденько приготувала їм речі, які вони завтра з собою візьмуть. Покажу вам. Значить, це Катюшкін. Ми приміряємо йому комбінезон, тому що Катюшкін потримінгований і йому треба тепленько одягтися. Значить, як завжди, шопери, два штуки, два оранжевих, пелюшки, по три пелюшки на родину. А такі у нас є лежаки. Батьки просто виберуть, кому який подобається. Паспорти приготовлені. От, бачите. Значить, ошейники з повідцями. Ось все. Корм по дві пачки, мисочки в дорогу. Так, і одяг. Це Катюшкіному, це Ріо, це Ріо. В общем, будемо наміряти. Тютю мамин, мамин кукольний.
Вітаю! Мене звати Катюшкін, бо маму звати Катерина. Я також їду в свою люблячу родину до Вінниці.
Все, Катюшкін.
Катюшкін, помахай.
С папой, мамой домой. Все.
Все, дуже вам дякую.
Дякую.
Гарного дня.
На зв'язку.
На зв'язку.
Щасливенько.
Привіт, я Ріо, і сьогодні я їду в свою нову родину.
Пустити чи тримати на руках?
Ні, все, Ріо додому. А як добре знає, що Ріо.
Ріо? Ту? Махай пока.
Все. Дякую вам.
Спасибо вам велике, до побачення.
Все, вам дякуємо, до побачення.
До побачення.
Ну, що тут, малюк?
Все, поїхали мої пташенята. Перші. Так як це по Україні, тому ми дочекалися карантину після вакцинації сказу. Тобто я в 90 днів колю вакцину на сказ. Чекаємо карантин 21 день і вже з того моменту можна їхати. Хочу вам показати, що мені подарували. Так приємно отримувати подаруночки. От. Я завжди так хвилююся, що зараз 2:30, а я навіть <laughs> поїсти забула. Готую собі їсти. Дивіться. Така мила прикраса. А це милко. Цікаво, як пахне. Це подарила матуся Ріо. О, як він вкусно пахне. О. <laughs> Блін, прям хочеться з'їсти. Ах. Ах. Ау. Смачно. Коли забирають малюків, я завжди перші, мабуть, тиждень-два дуже хвилююся. Я хвилююся, тому що я переживаю, що я знаю, що таке без сну. Тому що малюки на новому місці, вони будуть плакати. Батьки будуть недосипати, будуть нервуватися, вони не будуть знати, що робити. Це також подарунок.
Не знаю, звідки ви знали, що я обожнюю пташине молоко. А воно як пташине молоко. Все буду пробувати, ще нічого не пробувала, нічого не розпаковувала, тому що тільки поїхала. Ну і, звісно, приємного капець як. От вам і показала, як ми збираємо, як малюків забирають і які подарунки дарують. Всім гарного дня! Підписуйтесь. Я вам зараз ще щось розповім цікаве.